сто дванадцять секунд починається прямо зараз. Погнали.
На небі.
Тучі.
А українською, сука.
Хмари, хмари.
А звати
Хмара, Євген Хмара сюди.
Е, е, солістка Хардкіс.
Юлія Саніна сюди.
Е, футболіст, який уїбав лбом.
Лбом Зінедін Зідан. Ей.
Е, потім тепер дивися, як буде камінь, ну на англійську.
Стоун.
А, а ім'я?
Стоун, Сто, е, Дженніфер Стоун.
Ні, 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 це, це вона. Турнік тільки посередині на одну більше і перевернути.
Ш. Шерон Стоун. А сюди.
Так, <clears throat> ведучий Торонто Т В головний.
Не знаю, давай думать.
Е, е, Миша, Миша, але по-іншому.
А Максим якийсь? Миша
Криса, три букви. Українською.
Мав, а криса українською три букви.
Е, е, там така диви, перевернута буква, турнік.
Ш, Ж, Ш, Щур.
Ні, щур, а звати?
Євген хай не відривав, він не знає.
Типічне ім'я, блядь, ну типу.
Максим, Євген, Андрій, Олександр, Петро.
Ні, а от турнік, турнік. Угу. І останнє. Е,
Ой, ми TikTok. Там три склади.
У мене анімація польоту, сука, постійно лагає.
Там склад.
Бачу.
Блять. Два генія нахуй. Дай мені зброю, бля, бро, дай мені зброю. I need weapon, I need some weapon, ха-ха. Не буду я там брати weapon. Я піду туди лутатись.
Блять, нахуй мені шість ікс, сука!
Щоб ти побачив свої помилки, блядь. Бля, ну як? Як він упав, Вова? Не падай ти. Я тільки біжу. Ще ззаду, ще ззаду, ще ззаду, squad. Уходьте всередину. Ну що здохне, блядь.
Так.
Один майже knock там. Я пушу цього.
Я теж. Ну, на low H P.
Це wipe, wipe одного складу чи двох? Чи, чи як?
Там була Альтер. Альтер, Еш. Це ті, хто я бачив. Ну, як Тейн, але його.
Ну от Альтер мертва. Ша мертва. Всі мертві, походу. Double duration of tactical full body scan. Та, блядь, конечно. Ой, бля. Зі сканами дуже зручно грати. Постійно знаєш, де вороги. Я піду просканю ще. Мені треба трохи цих дробовкових боєприпасів. Що?
Я там буст скинув.
Бля, сорян. Попереду і позаду склад. На який підемо? Обидва, блядь, не в зоні. А, ні, обидва в зоні. Ні, один в зоні. Пішли на нього. Там fight.
Як складно грати, коли не розумієш, звідки звуки йдуть.
Кожну секунду.
Фьюз зараз підніметься. Фьюз знизу, пішли вниз. Не фьюз, а гіба. Пошел нахуй, тварь.
Так. Та, блядь, не можу попасть по ньому.
Там два, там два, обережно. Де, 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 де?
Оу, два майже нока.
Два нока. Вони улетіли? Пішли за ним?
Так. Я не думаю, що летіть за ними хороша ідея.
Да, згоден. Ага. Snazzy, as Walter would say. Єбать range у фігні Бладхаунда. Альтер knock.
Пряк Еш. Нокнули Еш.
Я телепортуюсь на портал, портал Альтер. Ой. Бля, я на одну секунду рівно був кіллідером. Піздець.
Ми з дитячим садком граємо, чи що?
Мені подобається, нехай продовжують в такому ж дусі.
Бля, я ще Sentinel навіть не заряджав на цей раз, тому що думав, що в мене закінчились маленькі баночки. А у мене, виявляється, їх ще дохуя було.
Не. А в мене маленькі, до речі, закінчились. Можеш скинути. Можу тобі скинути великі, якщо треба.
Великі в мене теж є.
Ну, тоді немає що запропонувати для апгрейду. Ой, для трейду.
Нас просканили, тримаю в курсі.
Звідки?
Ну, можливо, ні, нас не заділо, але десь отут просканили. Мені патрон треба на дробовик все ще.
Так там же ж є ж.
Оп! Сказав звідти.
Ой, блядь.
Взяв би звідти. У мене нема чим тебе прикрити, якщо. Може, ми уйдете в будиночки, блядь, де вас буде зручніше. Ззаду, ззаду, ззаду!
Мене убили. Я знаю, блядь. В мене і спереду, блядь, були. Нокнув там б- Бангалор.
Іди в будиночок відхилься.
Не хочу.
Блядь, ти, ти поц чи що? Відійди, Вова. Блядь, Вова, відійди, пліз.
Блядь. Нашу.
Що це було, блядь? Фу, окей. О, вольт, бля.
Блядь.
Що таке?
Мимо приземлився.
Бля, мені б рюкзак, Вау, відкрий, може там рюкзак буде. Хуєнно. Тут, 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 тут. Ладно, може шизоїд. Окей, sorry, maybe. Happens. Я просканю все одно. Ні, я їх чую, блядь.
Я не чую.
Може це ви, може я вас чую. Реально шизоїд, сука. А де ворона, де ворона?
Вони тільки в твоїй голові. Тільки ти їх бачиш.
<laughs> Пиздец.
Enemy right that way. Будеш виходити з тунеля.
Да, да. Або на горі я буду той виход контролити. Хоча може ти той, бо я тут е, з триста першої можу покривати, а там ти зі снайперки краще будеш.
Я ніхуя не влучу, конечно. З такої.
Та в сенсі, блядь. Ти ж снайпер от бога. О, можна, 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 можна.
Що ти там не контролиш?
Що вона робить? Що ти робиш? Бро, зачилься. Я не контролю, бо я рюкзак забрав і пішов забирати Фенікс. Це дуже важливо. Ах, іду.
Я він кращий снайпер, ніж я.
Ну я в нього влучив з триста першої, нічого не знаю. А там ще.
Бля, де всі мої патрони? А.
Зараз магазин поставлю.
Я десь поруч.
Бля, Вова, поможи! Крабірнули, крабірнули.
Ми тут в зоні? Ми тут в зоні, nice. Отам крабер обережно. Тип з крабером.
За оцим камнем.
Блять. Я ішу накоцав. На шістдесят.
Ще сімдесят бачу.
І- Отам крабер. Блядь, там два типа. І Сентінел заряджений. Ай. Не досягає.
Так, ну окей, якщо ми
Ну, у них, у них зона, треба почекати, поки вони будуть файтитися. Як рифа підходить е, просто ближче потроху. Пішли, пішли, Вова. Треба рухатись. Хорош, хорош, хорош. Продовжуй, продовжуй.
не сховались.
Ми цих пасуємо.
Я біжу до вас.
Там хилиться. Одна нок. Чи іша, чи альтер. Портал, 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 портал. Отут іша.
Ще,
Nice.
ще, ще, ще.
Да, я знаю, знаю, знаю. Обережно там крабер.
Їх двоє. Їх двоє, я там одного добив.
Да, да, я знаю. Блядь, я ж сказав, не пікайте, ну сука. Ресно, ресно. Nice.
Ух, ну ніхуя собі Сенсі, конечно, смачний.
Помолився богам Апекса за платину першу в своєму житті. Єбать, плюс сімсот сімнадцять, Вова, ахуєвши я.
Ну це protection від пониження. Здається, плюс триста чи щось таке, коли ти переходиш.
Ну, все одно. Навіть якщо плюс триста, то там чотириста ер пі. Нормально.
У мене триста тридцять чотири. Ти можеш подивитися там, за що тобі дали.